Переломна подія історії, так би я назвав цю подію, про яку сьогодні нам описує євангелист Лука, це подія Благовіщення. І церква нам дає опис цієї події перед Різдвом, кілька днів перед Різдвом, хоча ця подія, ми знаємо, що вона відбулася 9 місяців, так, перед народженням Ісуса Христа. Але сьогодні нам, власне, церква ще раз нагадує про цю подію, цю таку переломну подію в історії, тому що можна би сказати, що власне, від цієї події, це, власне, під час цієї події Слово стало тілом, як ми молимося, особливо кожного разу, коли промовляємо молитву «Ангел Господній», промовляємо ці слова. Це, власне, під час цієї події Господь зійшов на землю, пізніше народившися з Марії. Але, власне, сьогодні, власне, під час цієї події, про яку сьогодні описує нам Євангелія, вже тоді Господь прийшов до Марії, до цього лона Марії, як ми теж чули на початку в молитві, що Діва Марія прийняла твоє невимовне слово і вчинена оселею божественності, що Марія стала якби такою оселею, домом для Бога, цією оселею божественності, в якій Господь захотів замешкати, в якій перебувати, з якої народитися. Ця подія, про яку нам сьогоднішня Євангелія описує, ця подія, до якої Господь готував вибраний народ протягом кількох тисячоліть навіть, так, багатьох століть готував вибраний народ після гріхопадіння перших людей, після того, як через цей гріх брами неба були зачинені, так, людина не могла якби ввійти туди через це гріхопадіння. І Господь хотів спасти, Господь хотів принести нам спасіння, визволити нас з цієї неволі гріха, з рабства, і готував народ до того, щоб потім з цього народу вийшла та, яка стане оселею божественності, Пресвята Діва Марія. І коли ми теж читаємо, наприклад, роздуми одного з святих, дуже такі гарні роздуми, святий Бернард, який, роздумуючи про цю подію, якби говорив, що Марія, чекають усі на твоє слово, на твою відповідь. Він каже, чекає Адам, чекає Авраам, там, Мойсей, чекає весь світ на твоє слово. Скажи це слово твоє, щоб Слово Боже могло втілитися, щоб Слово Боже могло прийти в цей світ. Скажи ти своє слово. І це таке бажання, це таке прагнення тоді, коли, власне, сьогодні ми читаємо про те, як Марія роздумувала, коли почула це благовіщення, коли ангел сказав їй, що ти сповнена благодаті, і вона почала роздумувати, вона почала тривожитися над цим словом, роздумувати. І, власне, це такий, немовби, момент, коли цей святий Бернард говорить: Марія, якби всі чекають, всі чекають на твоє слово, всі чекають на твою відповідь. І, власне, ця подія, яка передувала Господньому Різдву, від якого залежало, власне, те, чи Господь прийде в цей світ, залежало це спасіння світу, Господь узалежнив це від цієї відповіді людини, від відповіді Діви Марії. І в цьому бачимо якусь таку величезну делікатність Бога, Його співпрацю з людиною, який не приходить якби насильно, який не змушує, але який запитує, чи ти будеш матір'ю Божого Сина, чи ти будеш, чи ти готова співпрацювати зі мною в цій справі спасіння. Бог якби приходить, поважаючи таку величезну, цей дар свободи, якою обдаровує людину, приходить і якби від цієї відповіді Марії він узалежнює те, що буде відбуватися далі. І це так, як, власне, здається, святий Августин говорив так ці слова, що Бог нас створив без нас, так, без нашої участі. Він нас покликав до життя, Він покликав цей світ без нашої участі. Але без нас не може нас спасти, без нашого дозволу, без нашої відповіді на це запрошення Бога, на цей прихід Бога. Він не може насильно цього зробити. І завжди Він є тим, який стукає до дверей серця, так як стукає так делікатно до Марії. Ангел, який чекає, який вже, як знову ж таки, повертаючись до цього святого Бернарда, який каже, що ангел вже потрібно йому повертатися до Господа, скажи, дай відповідь, так? Ангел, який чекає на цю відповідь Марії. І вона говорить так, нехай мені станеться за твоїм словом, ось я Господня слугиня. Це співпраця Бога і людини, співпраця Господа і Марії, яка стає матір'ю Божого Сина, яка стає такою оселею божественності, яка стає цим, лоно якої стає цим домом, до якого приходить спочатку і де перебуває протягом потім десь 9 місяців, так, до свого народження сам Божий Син. І ми сьогодні, власне, вдивляємося в Пресвяту Діву Марію і хочемо також, власне, вдивляючися в неї, Просити про те, щоб і вона допомогла нам завжди в нашому житті, розпізнаючи те, до чого нас запрошує Господь, мати цю відвагу і довіру, так як і вона говорити: нехай буде мені за Твоїм словом, довіряючися, покладаючися на нього, вірячи, що, власне, Бог прагне співпрацювати з нами. Можливо, від нас очікує не чогось надзвичайного, так, але, як було, власне, в іншому місці Євангелії, очікує тих кілька хлібин і риб, які він потім розмножує, так, робить чудо розмноження. Але, власне, Господь запрошує нас до співпраці. Він хоче в цьому світі діяти теж через нас і співпраці із нами. І нехай в цьому теж допомагає нам заступництво і молитва Пресвятої Діви Марії. Амінь.
Богу подяка.